Let's go.
Цей пост на Reddit всього за десять годин після публікації став постом року, набрав сотні тисяч лайків та коментарів. А тепер пост автора. Це сталося годину тому, і я все ще тремчу від страху через те, яким буде моє життя відтепер. Є дві ситуації, які призводять до висновку цього моменту. Перша ситуація. Попросив невістку позичити їй триста шістдесятградусну кишенькову камеру для поїздки, куди ми з дружиною скоро поїдемо у відпустку. Виявилося, що на картці пам'яті все ще є якесь відео. Її чоловік багато подорожує, і вона зняла один годинне порно-відео у форматі пі о ві на камеру триста шістдесят, припускаю, що вона надіслала йому відео деякий час тому. Я захоплювався нею протягом останніх восьми років. До того, як вона вийшла заміж і я одружився, кілька разів між нами виникали сексуальні напруження. Спільне життя протягом року як суто сусіди по квартирі, кіно, вечері, напивання під час перегляду фільмів лише вдвох, сніданки тощо. Було встановлено певну довіру чи перевірку, і між нами ніколи нічого не відбувалося, оскільки в той час я зустрічався зі своєю теперішньою дружиною, її сестрою, яка працювала на відстані. Але, чорт забирай, якби вона тоді лише хоч раз торкнулася моєї руки, я б прожив зовсім інше життя. Отже, знайшовши це відео, я подумав, що отримав золото, я міг мати те, про що завжди мріяв – порадувати себе з минулого, живучи своїм щасливим поточним життям. Друга аварія. У мене є автоматизований будинок, який освітлює будинок і має функцію геолокації. Перш ніж програма запрацювала з Apple HomeKit, потрібно було завантажити сторонню програму, яка відстежує вашу родину та друзів. Безкоштовна версія дозволяє додати лише одну людину, тому це була моя дружина. Ми з дружиною користуємося цією програмою вже три роки, навіть якщо вона тепер марна після оновлення оригінальної програми пару років тому. Ми ніколи не видаляли додаток, оскільки це було дуже корисно для відстеження один одного за допомогою сповіщень. Я отримую сповіщення, коли вона на роботі, і коли я приходжу на роботу, ми обидва також отримуємо сповіщення, коли один приходить додому. Добре, коли вона, наприклад, купує продукти, і я отримую сповіщення з пропозицією вийти та допомогти їй. Або коли я працюю допізна і нарешті виходжу з офісу, спонукаючи її накрити обідній стіл. Минулої ночі вона заснула, не зарядивши телефон. Я ненавиджу, коли вона це робить. Сьогодні вона йде на роботу з розрядженою батареєю. Що, якщо їй потрібно викликати поліцію чи лікаря для екстреної допомоги?
У мене сьогодні вихідний. Сьогодні був день, коли я зроблю справу. Я не тільки використовую триста шістдесят градусне відео, але й буквально встановлюю його на гарнітурі віртуальної реальності в ліжку з AirPods. Весь досвід. Це тривало б максимум п'ять хвилин. Але прелюдія, яку вона проводить, довга і нудна. Потім починається дія, і я йду далі. Телефон дружини не дав сповіщення, коли вона приїхала, через те, що її телефон не працює. Вона заходить у спальню і бачить, як я вправляюсь у ліжку в окулярах ві ар. Вона знає, що я час від часу роблю мастурбацію, але ніколи не бачила, щоб я це робив, я зазвичай не каюсь. Але ві ар-порно ніколи не обговорювалося як питання, чи це обман, якщо... Ви знаєте, про що я говорю? Чи є зрада, якщо у вас є секс-лялька? Чи зрада, якщо це робот? Чи зрада, якщо ви одягаєте розважальну іграшку, і хтось з інтернету гладить вас у реальному часі тощо? Це був тип бесіди, яку ми проводили на самому початку наших стосунків, коли ми ще були друзями десять років тому, щоб побачити, як далеко можна це зайти. Дивно, я знаю, але припустімо, що це була одна з цих зустрічей перед грою, щоб побачити, чи ми на одній хвилі, перш ніж все почне ставати серйозним. До речі, ці розмови були не лише про секс. У будь-якому разі ві ар тоді ще не було винайдено, тому її ніколи не обговорювали. Тому я ніколи не знав, чи було це правильно чи неправильно для мене. Я думаю, це було неправильно, оскільки вона кинулася і зірвала окуляри з мого обличчя. Ось коли я помітив її в кімнаті. «На біса?» – каже вона. Потім вона заглядає всередину. «Це моя сестра? Мені пиздець!» Вона ще була взута з моменту, як прийшла, тому вона просто схопила свою сумку з гарнітурою ві ар і і вийшла з дому. Згідно з додатком для відстеження, вона в будинку своїх батьків, де також живе її сестра. Мені пиздець. Оновлення. Отже, ось що сталося сьогодні ввечері. Як тільки моя дружина приїхала до батьківського будинку, я отримав сповіщення, що її телефон знову увімкнено та заряджається. Деякі люди запитували про програму, вона називається Life триста шістдесят, вона також повідомляє про відсоток заряду акумулятора, коли він розряджається або коли телефон знову ввімкнено. Я вже набирав довгу історію на Reddit, коли раптом з'явилося сповіщення, яке я перевірив останньої хвилини та написав, що вона була вдома у своїх батьків, перш ніж опублікувати. Тож, по суті, після публікації, після того, як відчув себе трохи краще, розказавши комусь, і трохи зняв вагу з плечей, я ходив по квартирі, намагаючись подзвонити їй, але постійно говорилося, що її телефон зайнятий. Це тривало сорок п'ять хвилин або вічно, не міг зосередитися на часі.
Раптом дзвонить невістка. Я проігнорував. Я був надто наляканий, щоб зіткнутися з цим. Вона подзвонила п'ять разів поспіль, поки я просто дивився, як він дзвонить, а потім кинула. Потім просто повідомлення «Зателефонуй мені». Я вийшов із квартири та вирішив піти подивитися фільм у кінотеатрі. Мені потрібно було відволіктися, але це не допомогло, оскільки я жодного разу не зосередився на детективі Пікачу. Мені подзвонила моя дружина під час фільму, але я її проігнорував. Вона знає, що у мене є Apple Watch, і я отримую всі сповіщення, тому вона знає, що я ігнорував. Вона подзвонила лише раз, невістка ще три рази протягом фільму. Я пішла з кіно і вирішив повернутися додому. На зворотному шляху я отримав повідомлення, що вона приїхала додому. Тепер я був приголомшений, але мій позатілесний досвід просто підказував мені. На біса це, відтягуй це, просто покінчи з цим. Приїхав додому, готувався до лайнової бурі, яка мала статися. Цей позатілесний досвід дуже швидко повернувся до реальності, коли я підійшов до дверей, а потім знову відчув страх. Я знаю, що вона отримала сповіщення, що я повернувся. Заходжу в будинок, а дружина і невістка сидять у вітальні на дивані. Я нічого не сказав. Хотів, щоб один із них заговорив першим. Що, якби я сказав «вибачте», але не було б чого вибачити? У цей момент я намагався оцінити настрій. Я не люблю конфронтацій чи ведення розмов. Я дуже інтроверт, але я знаю, що я мав би першим сказати «вибачте», але не знав як. Тоді дружина каже, я говорила з сестрою про те, що сталося. Вона знає. Я рефлекторно кажу, знає що. Вона каже, не, не роби з себе дурного про відео. Я впевнений, що я почервонів. Моє серце билося так швидко. Потім дружина сказала, що видалила відео. Саме тоді я вибачився перед ними обома, так дуже-дуже щиро, майже плачучи. Я бачив усі коментарі на Reddit про розлучення та інше, і я дуже сердився на себе, але заслужив це, але ні, але так, але ні. Потім говорить невістка, вона каже, ти розумієш, що це відео було не для тебе. Потім вона продовжує десять хвилин говорити мені про те, що я вже знаю. Я помилився, я продовжував кивати. Але потім вийшла ця драма, яка мене засмутила, вона сказала, що це також не для її чоловіка. Він постійно їздив до Болгарії добровільно за будь-якої можливості на роботу, але також протягом багатьох років у нього був роман із тамтешньою колегою, яка працює у цьому відділенні. Деякий час вона знала про це, оскільки він усе ще забезпечував її. Але забезпечення ставало все менше і менше. Дружина також знала про це, оскільки вони з сестрою дуже близькі, але інформація зберігалася в родині, щоб уникнути ганьби. Це великий східний менталітет.
І це не перший раз, коли інформацію про сім'ю приховують від мене. Але тепер вони сказали мені через обставини. Мені сказали не вибачатися і не розмовляти з її чоловіком, оскільки він не знає про це відео. Невістка зустрічається з кимось іншим, чоловік і вона живуть поки що як сусіди по кімнаті. Звістка про розлучення – це жах для родини, натомість вона знайшла когось з іншого міста, і це відео було для нього. Причини всіх дзвінків полягали в тому, щоб я нічого не розбовкав її чоловікові. Невістка боялася, що якби я це зробила, то це відео було б доказом, який зберігався під час шлюборозлучного процесу, ніби вона винна. Це був дуже емоційний день, мені багато разів хотілося блювати. Однак у центрі уваги була невістка та її життя, а також її сором за те, що стосунки тривали, хоча чоловік майже не залишав їй грошей, тому вона все більше спала в будинку батьків. Відео вона відправила лише одного разу, але розлучення обов'язково станеться іншим днем, можливо, коли всі розслабляться і висохнуть сльози. Я чесно поговорю зі своєю дружиною про свої неправильні вчинки, а також поговоримо, чи ві ар-порно підходить чи ні. Сьогодні моя дружина запросила невістку залишитися і переночувати. Ми трохи поїли та випили кілька пляшок вина, щоб трохи забути, хоча це було незручно. Невістка, здавалося, почувалася краще. Вона посміхалася, сміялася і плескала мене по плечу або штовхала ногою під столом щоразу, коли я жартував. Вона здавалася більш відкритою зі мною, тепер я був одним із тих, хто знав її таємницю. Їй можна було довіряти мені та поговорити зі мною, якщо вона потребувала. Ми всі троє будемо спати в спальних мішках у вітальні, як у кемпінгу, щоб скласти їй компанію в цей важкий для неї час. З дружиною наразі теж було добре. Підсумок. Опанував віртуальну реальність із триста шістдесятиградусним порновідео невістки. Мене спіймала дружина на місці злочину. Тепер я почуваюся розгубленим і не знаю, що станеться з моїм життям. А тепер є ще пост, який створила дружина автора, де розповідає все під своїм кутом зору та продовження. Це його тепер вже колишня дружина. Він не забув, чи він занадто тупий, щоб запам'ятати, що ми ділимося всім, включаючи той самий додаток Reddit. Я увійшла, щоб побачити цей одноразовий обліковий запис за замовчуванням. Я видалила всю особисту історію для захисту моєї родини та змінила пароль цього облікового запису. Хоча вже може бути надто пізно, і вже все це поширено в інтернеті. Я переглянула коментарі і була вражена більшістю коментарів, які пропонували запропонувати нам секс утрьох. Моя сестра згадала, що він колись пробував на щось натякати, цей хлопець, ймовірно, живе в іншому світі.
Я публікую це лише для того, щоб заспокоїти всіх, хто думає, що йому все зійде з рук. Ні. Я вчора прийшла додому зі своєю сестрою, щоб спакувати своє майно. Я побачила його оновлення, в якому говорилося, що я почуваюся добре, але він приховував це оновлення на наступний ранок. Ми з сестрою ночували у вітальні. Причина, чому ми спали у вітальні, полягає в тому, що я не хотіла, щоб він бачив мої сумки в кутку спальні. Він раптово прийшов додому, перш ніж я закінчила пакувати речі. Сьогодні вранці, перш ніж він прокинувся, ми схопили решту моїх речей і пішли. Я пішла у банк і заморозила наш спільний рахунок, перш ніж він безвідповідально почне знімати готівку. Я більше не бачуся з ним, збираюся звернутися до адвоката і розлучитися з його дупою. О, і щоб ви знали, я видалила додаток для відстеження. Мій адвокат зателефонує йому, щоб розморозити його частку та вжити заходів, щоб від'єднати мене від будь-яких інших додатків для відстеження, які він міг мені встановити. П С. Його життя зруйноване.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!